Мій топ-4 іноземних підприємців, у яких я постійно навчаюся. Перший підприємець — це Алекс Гормозі. Я прочитав вже дві його книги, і я регулярно дивлюся його відео на Ютубі. Мені дуже подобається те, як мислить Алекс, і мені дуже подобаються його думки. Другий підприємець — це Рассел Брансон. Я прочитав вже 5 його книжок, і я регулярно дивлюся його відео на його YouTube каналі. Мені дуже подобається те, як Рассел будує свій бізнес, і мені дуже подобаються його стратегії, які допомагають йому розвивати і будувати його бізнес. Третій підприємець — це Френк Керн. Я прочитав три його книги, і я регулярно слідкую за ним в соціальних мережах. Мені дуже подобається те, як Френк пише свої пости. Четвертий підприємець — це Гаррі Вайнерчук. Я, на жаль, не прочитав жодної його книги, але я регулярно дивлюся його відео на Ютубі, я регулярно слідкую за ним в соціальних мережах. Мені дуже подобається енергетика цього підприємця. До речі, а за якими іноземними підприємцями слідкуєте ви і у яких ви підприємців навчаєтесь?